Трибунал, ви повірте мені, це є дуже серйозний аргумент, це дуже серйозна перемога України у боротьбі за справедливість. Сьогодні вже не будуть говорити мовою Трампа, не будуть говорити мовою якоїсь однієї країни. Це вже буде говорити дослідженими доказами трибунал, який буде оперувати фактами, який буде публічно представляти, який буде судити Путіна.
Пане Миколо, а є приклади? А є приклади в історії, ну, після Другої світової?
Є, безперечно, безперечно. Є приклади Руанди, є приклади і Косово, є приклади Мілошевича, ви пам'ятаєте, так?
Угу.
Все це є приклади, ну і Нюрнберг, це приклади діяльності трибуналу. Трибунал – це спеціальний, то треба в лапках заслужити. Путін його заслужив. І оці всі свої фейкові анекдотичні причини нападу на Україну він уже не зуміє взагалі ніяким чином нікому в голову всунути. Тепер уже причини буде обговорювати, звісно, виключно трибунал, і Трамп в тому числі, і його оточення будуть на це орієнтуватися. А найголовніше – це Конгрес, це Сенат і Конгрес.